Доброго дня, шановні студенти. Так, електричну схему, оцю удосконалюємо коло керування. Так, удосконалюємо. Зараз ми її ще раз удосконалимо. Так, що ми маємо? Ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять катушок. Друга, третя — це реверс на другий двигун. Так. Ну і кнопки. Вони всі підписані. Так. Підписані. Ми міняємо оце коло керування на логічні елементи. Я вже відео записував, ось на ці логічні елементи ми їх міняємо. Знову ж таки, оце у нас SB2, SB7, оце у нас кнопка стоп, оце у нас пуск, оце блокування пуску, так, оце у нас КК, теплове реле. І якщо всі одинички заходять, то тоді на катушки йде живлення. Якщо у нас реверсне коло керування, так, реверсна частина до двигуна йде, то тоді у нас йде ось ще взаємоблокування, йде от сюди. Може бути від SB3, 3 треба було тут позначити, да? SB2, 3, да, або йдемо ми КК2, не туди приєднав щось тут з SB3. А, тут ось помилки. А, з SB3, 3, 3, SB2, 3. Не туди приєднав. Ось сюди, тут треба було приєднати. А тут приєднав до КК2. Неправильно, тут неправильно приєднав. Треба її переробляти. Так, ну фактично, яка була ставилася, і ми ще раз удосконалили, так, яка була ставилася задача, дивіться, оці контакти, ось блокування кнопки пуск, так, з одиничкою, і контакти взаємоблокування, ми теж їх заміняємо на логічні зв'язки. Так, і удосконалена логічна схема. Удосконалена логічна схема. Ось вона в нас ще доробили ми її. Так, і що у нас виходить? Давайте дивимося. Так, дивимося. Виход із... Оце ми блокуємо кнопку пуск. Ось з'єднуємо логічний елемент або. Логічний елемент або, правильно. SB2 це стоп, SB7 це пуск. Так. Ось у нас пішов пуск, і тут запустилася катушка. І якщо у нас пуск ми відпустили, то ось він підхват буде і працюватиме у нас в 3 одиниці. На виході буде одиниця. Так.
І тепер отут іще дивимося. Отут дивимося. А тут ми ті ж самі кнопки пуск, ті ж самі кнопки підхват. Да, ось він повторив підхват, ось пішло у нас до блокування кнопки пуск. Так. Давайте глянемо, стоять. Ось схема електрична. Оці ось ми зараз контакти розбираємо. А, оці зараз розбираємо, ці наші до кнопки пуск і стоп. Так. Ось вони. Виход ось пішов він один. І виход з цього пішов ось на цей. Або на цей пішов. Так. І взаємоблокування. Взаємоблокування. Ми по схемі викидаємо оці КМ33, КМ23. КМ33, КМ23 ми викидаємо, так. Ми їх викидаємо, ми теж блокуємо через логічні елементи. Ось цей виход через не. Через не виход у нас тут одиниця. А ми робимо її інвертором 0. І оце 0 заходить сюди. І якщо цей 0 заходить сюди, то ніколи не включиться друга катушка. І так само тут ось у нас пішов через одиниця виходить в 0. 0 пішов ось сюди і теж не включиться оця катушка. От. От, молодець, молодець. Зробив оцю удосконалену, зробив правильно, а от логічна оця логічна, дивіться, СБ3 це у нас що? Пуск. Так, СБ3 пуск, одиничка пішла. Ні, тут у нас, якщо відкрито так, то тоді одиничка пішла, якщо сюди і з оцим ось з'єднано. Якщо тут одиничка, якщо тут нолік, то сюди пішла одиничка і пішла сюди одиничка. Ну, це неправильно. Надо оцей отут до, не. І тут теж до. І тут взагалі підключено до КК2. Артем, дивись, куди ти підключив. Ти должен був підключити у нас до кнопки пуск. До кнопки пуск. Де кнопка пуск? Ось у нас СБ3. До, ні, до кнопки. А, вона должна бути від ціля, а тут у нас що це з КК2? К чому це КК? А, все правильно, КК2 правильно підключено. Блін. КК2 підключено правильно. Якщо у нас не через інвертор, то правильно, а от взаємоблокування з, якщо у нас включилося СБ8, СБ стоп. Пішов сюди одиниця і сюди, правильно. Так, а де в нас взаємоблокування? Взаємоблокування це КМ33, КМ23. Пішов сюди. Ага, КМ33 пішов сюди. А, сюди ми блокування не даємо, правильно. Угу. Да, то все зроблено правильно. Все зроблено. СБ3 це кнопка стоп. Інвертор. Сюди і сюди вона відключає. Сюди і сюди відключає кнопка стоп. Кнопка пуск, можете подивитися, так, кнопка пуск через або і пішла сюди. Кнопка пуск в другу сторону крутитись, ось вона пішла сюди. 3.1 і 2.1 це підхвати на кнопку пуск, якщо виходи є. Ось вони. Так. КМ33 це у нас взаємоблокування. Якщо тут контакт спрацював, то тут виключив. Якщо тут спрацював КМ23, то тут виключив. Так, є таке. І от дивіться, удосконалена схема, наскільки вона простіша. Тобто ми кучу контактів ми повикидали. Залишились контакти. Кнопка стоп, кнопка пуск, КК, її не викинеш, та, це теплове реле. І так. Ага, ну правильно, це пуск, стоп, це у нас перший двигун, а другий двигун оце стоп, так, і ось у нас СБ8, СБ9 у нас кнопки вперед-назад. Ось вони у нас. Так, і КК2. І інші, так, і ось вже інші, там, де тільки вперед. Молодець. Ось таке удосконалення. Ми викидаємо, подивіться, ми викидаємо частину контактів. Які ми контакти викидаємо? Ми викидаємо контакти блокування КМ1.1 і КМ2.3, КМ3.3 викидаємо. Ось ці контакти, оці КМ1, оці контакти, що під кнопками блокування, ми викидаємо. І викидаємо там, де реверс. Оці кнопки ми викидаємо, їх об'єднуємо в логічні зв'язки. Логічні зв'язки. Ось у нас зв'язок, це кнопка блокування, контакт блокування кнопки пуск. І ось у нас через інвертор, значить, взаємоблокування і кнопки пуск. І тут так само взаємоблокування і кнопки пуск. І заодно, це ж дивіться, підписано креслення Карпенко. Написано тут Карпенко. Тут Пащенко написаний. Креслення Карпенко щитова, написано Пащенко. Под П, ну, от, ну що воно це таке? Ну, от, под, П. От.
Подпись чи підпис. Ну там Пащенко, там Карпенко. Ой, господи, оце такі в нас фахівці є. Де Карпенко, де Пащенко, чому хоча б фамілії поміняли. Беруть оце мені підсовують. Перша, друга тут і перша, друга і третя реверсна, так? А тут у них. Чи це різні креслення? Перша, друга, третя знову реверсна і дві нереверсні. Фамілії різні. О Боже, ужас. Добре, дякую за увагу.